Сьогодні поговоримо, чому у вас не гастрит, бо найчастіше, що я чую від своїх пацієнтів, у мене хронічний гастрит. Але хронічний гастрит – це виключно морфологічний діагноз, який можна ставити на основі біопсії. Під час гастроскопії лікар-ендоскопіст бере вам шматочки слизової оболонки шлунка з п'яти відділів, відправляє лікарю-патоморфологу, лікар-патоморфолог під мікроскопом дивиться вашу слизову і далі робить своє заключення. Якщо лікар пише заключення, що це хронічний гастрит, такий діагноз є підтвердженим. А так будь-який біль в ділянці живота можна попередньо виставляти як необстежена диспепсія. І ще добавлю, що згідно останнього Кіотського глобального консенсусу, класифікація гастритів дуже велика. Я навіть не буду про це все розповідати, а просто добавлю вам цю класифікацію.
Slow down, you're doing fine. You can't be everything you wanna be.